Українці не мають права на громадянство іншої держави. Як я люблю цей міф. Зараз про це поговоримо. Мене звати Сергій Панасюк, я український професор права. І сьогодні ми обговорюємо положення Конституції щодо подвійного громадянства. Стаття 4 нам чітко каже, в Україні існує єдине громадянство. Люди, єдине, не одне, а єдине. І воно передбачається або деталізується законом України про громадянство. Так от там написано, що принцип єдиного громадянства – це відсутність громадянства територіальних одиниць. Не може бути громадянство Київської області, хоча, по суті, це все писали для Криму. Тому що з 90-х років Крим хотів від'єднатись. Вони обрали свого президента, обрали свою конституцію, вони хотіли від'єднатись. Тому в Конституції написали, що буде єдине громадянство України, не буде громадянства територіальної одиниці АРК. От до чого це було. До речі, в Конституції не сказано, а от в законі деталізується про те, що ви маєте право на громадянство іншої держави, якщо ви його отримали пасивно. Що означає пасивно? Якщо ви не робили якихось дій, а вам його дали. Одружилися, народилися, відкрили бізнес, і вам за це дали громадянство іншої держави. Конституція не проти, закон не проти. Припинення громадянства України може бути за різними підставами, але по суті ви можете відмовитись від громадянства, можете набрехати при отриманні громадянства, або можете вступити до військ іншої держави. От тоді держава Україна буде розривати з вами відносини. Але про це все має бути рішення відповідної комісії і рішення президента України.